Я вітаю кожного глядача каналу «Ми з України». Мене звати Діна Бернацька. Мій гість сьогодні Микола Томенко, лідер громадського руху «Рідна країна». Пане Миколо, як завжди, рада вас вітати.
Вітаю.
Пане Миколо, розпочнемо із такої новини. 29 жовтня 2023 року мали би відбутися парламентські вибори до Верховної Ради, але цього не сталося через повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України. Прокоментувала цю інформацію і очільниця партії «Слуги народу» Олена Шуляк. Вона сказала, що війна закінчиться перемогою України 23-го року, але зараз не на часі говорити про вибори, зважаючи на тяжку ситуацію на фронті. Що буде після 29 жовтня 2023 року, як ви вважаєте?
Ну, крім 77 статті Конституції, про яку ми зараз з вами говоримо, апелюємо до неї, то де пряма вимога провести вибори в останню неділю жовтня 5-го року терміну повноважень Верховної Ради, з якої прямо випливає, що дійсно, аби ми жили в нормальних умовах невоєнного стану, то ми б з вами пішли голосувати як активні громадяни України 29 жовтня. Там є ще одна стаття, на яку посилаються, вона пов'язана з п'ятирічним терміном, але ця стаття, на мою думку, має другорядне значення в тому сенсі, що ну, і президент України, і його команда, вони ж свідомо йшли на дочасні вибори, тобто вони розуміли, що термін, ну, аби в мирних умовах, що термін повноважень цього парламенту, враховуючи дочасний характер вибору, буде менший, чим 5 років. Тому мені здається, що ну, і все більшість фахівців, юристів схиляються до того, що в нормальному розкладі вибори дійсно треба було проводити 29 жовтня 2023 року.
Угу.
Це якби перша така теза моя.
Угу.
Друга теза пов'язана з тим, що нам треба стратегічно визначитися, яка наша мета. Якщо наша мета – це будь-яким методом за будь-яких обставин під час війни чи ні провести вибори, то теоретично можна їх провести, я думаю, теоретично можна провести, хоча, звичайно, треба прийняти новий закон про правовий режим воєнного стану, там пояснити, що це не імперативна норма Конституції про продовження терміну Верховної Ради і так далі. Але мені здається, що наша мета все-таки перемога у війні, тому треба тут визначатися. Ми боремося за перемогу у війні чи за вибори. Що ми хочемо, от влада що хоче, виграти вибори чи виграти війну? Мені здається, що, в принципі, настрій суспільства, якщо дивитися на соціологію, все-таки виграти війну, а потім розібратися з виборами. Тому друга моя теза полягає в тому, що пріоритетне завдання стратегічне перемоги у війні є більш важливіше, і тому вибори тут відіграють другорядну роль.
Натомість ми маємо сумну історію, що парламент все більше, все більше втрачає довіру, і депутати або з маразматичними, або з ідіотськими, то вони опитування проводять, чи їх треба вбивати, чи стріляти, то ще щось, ну тобто вже маразм, ну знаєш, від безділля нема чим зайнятися, умовно кажучи, да? Значить, і що тут робити? От ніби тут моя теза друга не дуже виглядає серйозно, що от парламент дискредитований, депутати неадеквати, на них витрачаються гроші, а ви тут агітуєте, що не треба вибори проводити. Отож, моя третя конструктивна пропозиція полягає в тому, що фактично ми можемо казати, що з такої конституційно-правової точки зору, ну, може навіть більше, навіть, я б сказав, морально-політичної точки зору, легітимність цього парламенту після 29 жовтня стає меншим. Да, він, ну, може приймати закони, але, ну, ми розуміємо, що от уже термін його вичерпався, да, і він значною мірою дискредитований, бо, ну, там ледь не 70% йому не довіряє, довіряє там, здається, 4 чи там 5% і так далі. Як тут діяти? Як на мене, треба його поставити на рейки, умовно кажучи, воєнного парламенту. Що означає воєнний парламент? Воєнний парламент – це інструмент, тобто Верховна Рада повинна діяти як інструмент забезпечення ефективної діяльності України під час війни і реалізацію цієї стратегії перемогти війні. Що це означає? Це означає, що вони повинні перейти з наступного року, бо вже бюджет же нікуди не дінеться, ще їм зарплати платитимуть і в листопаді, і в грудні. З наступного року бюджет ще не ухвалений. Вони перейти повинні на громадський режим роботи і розглядати лише законопроекти, увага, в питаннях оборони, подані виключно президентом, як Верховному Головнокомандувачу, в питаннях бюджету чи економіки виключно поданим урядом і, скажімо, законопроекти, які нам необхідні для виконання критеріїв по набуття членства в Європейському Союзі. Тут є проблема, я надовго розмірковував над цим, що а народ, от народ, чи може народ, от, теж хоче він, президент не подає, Кабмін не подає, Європейський Союз це не цікаво, отакий законопроект, на який треба зреагувати. Можна, на мою думку, існує інструмент петиції. У нас є петиція до Верховної Ради, можна зареєструвати петицію, 25 тисяч підписів ми забрали, і тоді цей законопроект або ця тема розглядається Верховною Радою. При такій схемі, як я пропоную, це, ну, вони то не так зараз не часто збираються, це вони будуть збиратися, ну, максимум раз на місяць, значить, і, ну, працюватимуть на громадських засадах. Тобто сьогодні у нас парламент більше 3 мільярдів ми витрачаємо на парламент. Значить, звісно, ми ж апарат секретаріат не розпустимо, він буде працювати. Але якщо взяти всі видатки на утримання парламенту, дивіться, це їхні заробітні плати, заробітні плати їхніх помічників. Ну, вибачте, 86 чи скільки тисяч для кожного депутата теж на місяць не валяється на вулиці. Це відрядження, це проживання і так далі. Думаю, із цих 3 мільярдів, ну, десь, це, до речі, Газета «Голос України», я не розумію, навіщо вона потрібна сьогодні в 21 столітті під час війни, да, її фінансувати. Це 850 мільйонів на діяльність парламентських партій. Ну, у нас заборонена партійна така діяльність в сенсі, що демонстрації не можна, мітинги не можна, ніхто не займається партійною діяльністю, вони отримуються на політичну рекламу, на свій піар. Тобто, якщо ці видатки забрати, як я планую, ну, мінімум 2 мільярди ми вже економимо на Верховній Раді.
До речі, щодо видатків 2,3 мільйона гривень із держбюджету витратили у серпні на оренду 112 народних депутатів. 2,3 мільйона гривень за серпень виключно.
Ну, це так само, це ви один сегмент берете, значить, ну, якщо розширити, то я кажу, оці всі видатки, ви ж знаєте, що це відрядження. Да, до речі, відрядження ви запитаєте. Відрядження виключно фінансувати для участі в офіційних міжнародних заходах, де є делегація України. Делегація України тільки є в ПАРЄ. Значить, це 12 депутатів, 12 заступників, не всі їздять. Воно фактично раз в рік там чи скільки проводиться засідання. Тобто просто, коли, знаєте, як нас депутати, щоб втекти десь там погуляти з родиною, інші ж не можуть громадяни з родиною зустрічати, да, депутати можуть десь там в Іспанію, в Італію чи в Монако поїхати далі. Вони кажуть, ну, у нас міжпарламентська група дружби Україна-Монако, там, ми зустрінемося, вони з одним депутатом зустрілися, яким, да, галочку поставили, і місяць ще там сидять. Тобто відрядження повинні бути виключно, коли йдеться про офіційне засідання. До речі, вже комісія Україна-НАТО, зараз Рада є Україна-НАТО, вже фактично парламентська діяльність натівська трошки менша, фактично це ПАРЄ і буквально кілька яких, значить, зібрань такого високого рівня, які можуть бути. Таким чином, от ми з вами вже знайшли вихід з ситуації. Да? Вибори ми вважаємо недоречними до перемоги і неефективними, але ми суттєво скорочуємо, що зараз важливо, видатки. І наступна моя теза полягає в тому, як тільки ми, це ми на прикладі Верховної Ради проаналізували, давайте далі аналізувати то, що ми в попередній програмі вам говорили. Ну, ніхто не може пояснити мені, що відбулося, що ми податкову збільшуємо фінансування на більше як 3 мільярди, а Генеральну прокуратуру більше як на мільярд. Ну, це дикість, розумієте? Тобто я ж не розумію, що вони будуть обшукувати, ходити кожен день там і так далі. Бізнес і так він нещасний під час війни. Тобто я б умовно сьогодні сказав, що поки бюджетний процес іде, нам треба активно в нього втрутитись. Тобто я бачу собі так, от аби ми в уряді з вами були, я б запропонував би, умовно кажучи, типовий воєнний бюджет 2024. Ну, Верховна Рада окрема історія, хоча це державний бюджет, теж треба думати про його формат. І для місцевих бюджетів. Тобто, наприклад, що це означає? Що ми в Києві, тут з вами, от ми в міськраді, значить, в Києві, да? Не ми сидимо, думаємо, а є варіант, ну, війна, друзі, да? Написано, от видатки такі, такі, такі можливі. Інші видатки вони на час війни зліквідовуються. Ну, от я прочитав, ну вже з цього маразму, значить, і озеро зараз чистять, якого немає, я прочитав на сайті «Наші гроші». І на сайті «Наші гроші» я прочитав, що реєстр домашніх тварин, який працює, ну, там активність велика, в 2001 році зареєстрована, значить, одна інформація, що зникла собака чи кішка, і душа болить у мене за собак і кішок теж. Але 5 мільйонів зараз хочуть зробити, модернізувати реєстр і цей сайт, на якому, значить, 9 чи 10 звернень в рік. Ну, друзі, у вас є совість. Я розумію, що кожен департамент хоче щось вкрасти, зробити і придумує, де ж, значить, бюджету зробити. Тому оцей стандарт воєнного бюджету для Києва, до села, умовно, до ОТГ, да, повинно бути написано, друзі, от дивіться, тільки ці видатки соціальні, укриття, там і так далі.
Угу.
Все розписано. Решта ви не можете фінансувати, це заборонено. Ну, а як же може бути війна, воєнний стан? Тобто я взагалі, ну, цій дикості, коли я дивлюся на тендерні ці закупівлі, просто я в шоці, розумієте? Ну, то мери плитки, бруківки там і чогось інше. Значить, все це заборонити. І ми приводимо відповідність цей воєнний бюджет країни і воєнні бюджети міста. Тому що насправді ми ж розуміємо, що американська непроста ситуація, європейська непроста ситуація, нас чекають серйозне випробування. І ми повинні показати, що дивіться, ми от зекономили, ми знайшли варіант, як оптимізувати бюджетні видатки, яких не так багато у нас, да? Значить, і там зекономили, там, я не знаю, ну от ми з вами вже сидимо тут і мільярди економимо, да? А якщо по всій країні, уявіть, скільки це би, то мова йде про десятки, про сотні мільярдів гривень, які можна не витратити в 24-му році. І, звичайно, є речі, може, я б сказав, з точки, дивіться, ми ж перший забуваємо про першу статтю Конституції. У нас що написано? Що ми ж соціальна держава. Значить, і у нас виходить, от я зараз подивився другу частину, а що для, як народу виживати, да? Значить, ну, зрозуміло, у нас там мінімальна зарплата підвищиться, на 300 чи скількись там гривень підвищиться мінімальна пенсія, буде аж 2361 гривна і так далі. Але в нас є, спасибі Порошенку і іншим керівникам держави, значить, у нас є одні білі люди, а одні напівбілі люди, а ми чорні з вами. Значить, тобто білі люди – це судді, в Конституції вони вибили собі, що в них не пенсія, а пожиттєве це забезпечення. І середня пенсія у них, щоб ви розуміли, сьогодні складає біля 100 тисяч гривень. Середня.
Да.
Максимальна пенсія, тобто що вийшло, дивіться, ми ввели воєнний стан. І всім українським пенсіонерам зробили максимальна пенсія, яка на сьогоднішній день складає 20 тисяч 930 гривень. Максимальна.
А суддів, які, значить, обхитрили, не називаються пенсією, їм ніхто не зменшив. Тобто це ж ми кажемо середня 100, а максимальна може бути 200 в них і так далі. Значить, тепер дивіться, прокурори, з ними трошки складніше, тобто їм зменшили, але в них середня пенсія по 23-му року прокурорів складає більше, ніж максимальна в інших пенсіонерів, десь 22 тисячі середня, а максимальна може бути і 100 і так далі. Яка моя позиція? Значить, ми не порушуємо Конституцію жодним чином, тому що режим воєнного стану дає можливість нам під час війни. Ну ми ж з вами от хочемо ми протест проявити, якусь демонстрацію, вона заборонені, це ж наші права передбачені Конституцією, ну війна. Тому в бюджеті 2024 році однозначно всі громадяни України, чи вони судді визначні, чи вони прокурори і так далі. Якщо написано максимальна пенсія 20 тисяч 930 гривень, а там буде трошки більше, там може 22 тисячі, то всіх це буде максимальна пенсія. Не можна під час воєнного стану отримати.
Угу.
Така ситуація стосується іншим блатним і приблатньоним, я маю на увазі наглядові ради там, і так далі, і так далі. Тобто, що в системі державної служби, державних службовців не ж менше, ніж і в цих наглядових радах і так далі. Ми кажемо, що вона там така-то сума, вона повинна бути така сума. Це, ну, це не сотні мільярдів, ну, але, друзі, це теж, значить, мільярди, теж мільярди ми зекономимо. Тобто, підсумовуючи, моя позиція така, що сьогодні ми повинні поставити і Верховну Раду, і депутатів місцевих рад, таке життя наше. Значить, ну вже ж немає, умовно кажучи, такої вольготної бюджетного безпреділу, який був до війни. Бо це війна. І це не обмеження місцевого самоврядування, це обмеження в частині воєнних потреб. Да? І таким чином ми тоді, ви приходите на сесію Київради, там, чи сесію там, Черкаської міськради, чи Львівської міськради, і кажете, друзі, значить, бюджет на перекладання плитки на 0 гривень.
Угу.
На бруківки 0 гривень, на фонтани 0 гривень. Значить, наші до сих пір мери, ви знаєте, значить, вони борються, хто більше квітів кущів посадив. Ну, які квіти, кущі? Значить, ну, це, може комусь це подобається, ну, ми нашим глядачам скажемо, що насправді я називаю це корупційною схемою Кернеса покійного, значить, вони придумали, як через вічну реконструкцію парків заробляти гроші. Ну, ніхто ж не порахує, скільки ви кущів посадили, дерев, скільки землі викопали і так далі.
Ну, звичайно.
Значить, і оця школа тепер перейшла на Київ, на інші місця і так далі. І мені і комунальників жалко, але, друзі, ну зараз не про красу йдеться. Ну давайте будемо ми змагатися, хто більше троянд посадить. Ну які троянди? От сьогодні Славуту бахнули, місто красиве, в якому був я, і так далі, понищили. І де ж ті троянди, і так далі. Ну, очевидно, мова йде про укриття все-таки, про якісь речі безпеки і людей, і школярів і так далі. Тому давайте забудемо про змагання трояндів, водоспадів і таке інше. Тобто от ми все це написали, і тоді дуже легко бюджет приймається. Ніхто нічого не лобіює, а ви нічого не можете пролобіювати, тому що в бюджеті є тільки соціальні видатки, видатки утримання міста, житлово-комунальної сфери, охорони здоров'я, освіти, укриття, допомоги армії.
Угу.
Допомога армії, кажуть, от там місцеві бюджети, вони знають, тому що, дивіться, кожне місто має підрозділ, яким він опікується і так далі, і так далі. Тобто є маса варіантів, як на армію перевести ці гроші. Тому, підсумовуючи, ще раз хочу казати, да, я розумію, що мери будуть незадоволені, депутати будуть незадоволені, але я вважаю це дикістю в умовах війни, що, наприклад, депутат Київради сьогодні має фонд, там, хоче 6 мільйонів, він сам ходить і витрачає. Ну,
Пане Миколо, про допомогу армії і про діяльність депутатів Верховної Ради. Вони вже вп'яте пропонують законопроект, який передбачає виїзд усіх чоловіків за кордон, але вони мають відкрити рахунок, одразу покласти туди близько 13 тисяч гривень, якщо бути точними, то 12 тисяч 945, і поповнювати його щомісяця під час перебування за кордоном на 1306 гривень з наданням банку дозволу перераховувати ці внески на спецрахунок Збройних сил України. Це вже п'ятий законопроект, я ще раз повторюся, за 5 років. Це піар-компанія, чи це дійсно допомога, чи це реальний вихід?
я думаю, що це піар-кампанія. От чому я вам сказав теж непопулярну річ, а знову-таки, значить, війна списує непопулярність, і популізмом під час війни гріх займатися, це шкідництво. Тобто є певні депутати, які, от ви ж прослідкуєте, там 10-20 депутатів з різних фракцій, які, значить, от, типу, для виборців, вони розуміють, що і перше читання це не пройде. Значить, вони це реєструють. Тому моя позиція така, що сьогодні ми повинні прийняти для себе, ну, умовно кажучи, рішення. Да? Ми не ламаємо там Конституцію і так далі, кажемо, що питанням війни, а це питання війни, тобто мобілізаційний ресурс, як там виїздить за кордон, не виїздить за кордон, ті, хто підпадають під мобілізацію, значить, може виключно подати лишень президент законопроект як Верховний Головнокомандуючий за погодженням з Генштабом і з нашими військовими.
Угу.
Тобто депутати, ви що, розбираєтеся в військовій стратегії? Ні, ви не повинні подавати. Так само, як бюджетні законопроекти подає уряд. Тобто, на мою думку, сьогодні, ну от після 29 жовтня, враховуючи втрату частини легітимності парламенту і військову ситуацію, ну треба зупинити, ну це ж спам, спам-піар, да? Піарний спам, що народ сидить, що нам тут зареєструвати і так далі. Ну, зареєстрували, так воно ніде не йде.
Угу.
Це тільки для того, щоб там пресі сказати. Тому треба це зупинити, що народ не знає, чим зайнятися. І за те, що отримує заробітні плати, їхні помічники. Ну це дикість, друзі, під час умовного стану. Подивіться на пенсіонерів, які 2300 отримують, да? 3 мільйони пенсіонерів отримують 2300. Подивіться, зараз нас великі реформатори канадсько-українські, я маю на увазі, що громадяни Канади і України, зараз колись окремо з вами поговоримо про реформу освіти, ну вони знищать цю систему освіти і так далі. Тобто нас грошей ні на що не вистачає, а значить народ, отримуючи зарплати, депутатські доплати із помічниками, чим би нам сьогодні зайнятися, розумієте? Займайтеся чим завгодно, а будете працювати на громадських засадах і виконувати ці речі, які дає вам президент, як головнокомандуючий, уряд, як відповідальна інституція і так далі, або народ через петиції.
Угу. Зрозуміло, зафіксувала. Дуже дякую вам, пане Миколо, за аргументований підхід до нашої програми і за доступне пояснення. Друзі, Микола Томенко, лідер громадського руху «Рідна країна». Ви дивилися канал «Ми з України». Мене звати Діна Бернацька. Бережіть себе, до зустрічі.